Доброго ранку, діти! Навколо нас стільки всього цікавого. Давайте зараз пограємо та виконаємо різноманітні цікаві завдання, а робити ви це будете самостійно, без моїх підказок. Покажи на малюнку жовте яблуко та зелену грушу. Які предмети намальовані? Покажи і назви предмет круглої форми. Вибери предмет, до якого не підходить слово читати, і назви його. Підбери до речення правильний малюнок та закінчи його. В нашому садочку ростуть. Покажи гелікоптер. Яким словом можна назвати ці предмети? До якого предмета підходить слово свіжий і назви його. Знайди тварину за описом. Маленьке, сіре, з хвостиком. Назви інших тварин. Підбери картинку за описом. Пташка летить до гнізда. Опиши, що роблять інші пташки. Знайди предмет за описом. З дерева не тоне, плаває. Підбери малюнок до речення. Машина їде з гори. Хто з цих тварин вміє літати? Повтори назви всіх тварин. Хто з цих тварин вміє стрибати? Назви їх.
Покажи та назви всіх тварин, які не вміють літати. До якого предмету підходить назва дерев'яний? Покажи зображення, де дівчинка п'є чай. Спробуй розповісти, що роблять дівчатка на інших зображеннях. Покажи пожежника. Назви професії інших людей. Назви предмет, який можна зв'язати спицями. Покажи та назви всі частини будинку. Розкажи, що намальовано на цій картинці.